Всім мої вітання. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Всіх святами. Свята одні за другими, так що всіх вітаю з святами. У нас заверуха. А в нас заверуха. От що в нас робиться. От що в нас твориться. Сьогодні вітер такий сильний, сильний вітер. Був вітер, а сьогодні ще більший вітер. Всю ніч такий вітер був і зараз. Бачите, який вітер. Угу. Кіточка вилізла на катайпу. Чого ти там вилізла? А? О, втекла. О, ой, він за нею полетів. Ой. Холодно, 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 зима. Зима, мої дорогі, зима. Снігу такого нема дуже, але все одно є. Все рівно, що сніг є. Що, Тімка? Га? Що? Ніде не виходила цими днями. Ой. Бачите, навіть машина ніде не виїжджала. То дочка приїжджала з Ромком і все, а я нікуди. Абсолютно. Зняла з машини акумулятор, тому що машина, ну, був мороз дуже, машина замерзає, акумулятор замерзне, а я що тоді зроблю? Так що нікуди не ходила. Кури свої тримаю в стайні, але вже пустила. Пустила на сьогодні трошки, щоб походили по дворі, знаєте, бо ну, вчора чуть-чуть пускала, а так ті дні, як був дуже мороз, то не пускала. Хоч сьогодні теж було не пустити, бо вітер. Іду, я вам їх покажу. Тімка, ховайся, ну чого ти маєш де сховатися і ти сидиш тако мерзнеш, ні? Чи тебе шуба гріє? Шуба гріє, ні? Дивіться, як уважно дивиться на мене, що я йому кажу. От мої курочки. От мої курочки тут, кугутики, курочки. Трохи ми їх вже позабирали. Трохи вже позабирали. Але ще <laughs> їх доста є. Ще їх є і є. Знаєте? Втім, брудері тут несуться. По чуть-чуть несуться, небагато, по чуть-чуть. Але я їм, бачите, даю їм сіна, йду зараз знову зойму сіна. Даю їм ще сіна трохи, сюди пшенички, кукурудзів, яблук, всього, всього. І вони тут все поїдають, ті мої курочки. Зерна насипала, йду зараз ще знесу їм сіно. Вони розпарпують, але от туди, в той маленький кліточку тут Їм насиплю зараз сіна багато, яблук ще їм наберу, тому що яблука, ну, хто їсть? Нікому не треба, ніхто не хоче, то нема кому, не то, що ніхто не хоче, нема кому яблука їсти, то най кури поїдають. Потім то все позбирають ті качани. Най так буде поки що. Отак, йду набирати яблук. Котрі, знаєте, котрі дужчі, трохи когути, трохи то все повирізала, позабирала на замовлення. Все позабирала на замовлення. Було багато замовлення, і я то забрала. Не знаю, ще якийсь вроді, дивіться, ще якийсь певний когут. Отакий когут, що кусав других, то я його забрала. Але я дивлюся, що цей з червону шиї вже. Що тебе, хто тебе вже там тлумив, га? Хто тебе тлумив? Нібито я вчора давала червоний бурак їм, то не знаю, може, то від бурака. Є такі, знаєте, є отакі, що вчіпляться і тлумить. Угу. Півнів дуже багато ще є, півнів багато. Ну, хочу вам сказати, що не такі дуже вони аж ще великі, ну, не тяжкі. Та, звичайно, з курки корова не буде, ні? Але все одно, ще не такі дуже, дуже тяжкі, що були. Ну, я скажу вам так, як воно є. Я і не буду докуповувати зерна. Якби то було своє, то інакше. А зерна докуповувати не буду. Є багато кукурудзів, дуже багато кукурудзів. Ну, наїдять кукурудзи, і поки ще є пшениця, ячмінь, що то все є, най ще вони поїдають. А там буде видно. А там буде видно, що я з ними зроблю. Підуть на замовлення. І так буде. Хочу вам сказати, що в нас вже там в тих карниках нічого нема. Літніх, все, все. Ми на зиму все забираємо сюди до стайні. Ну, вже це була мука, за ким їх привчити було, щоб вони сюди всі йшли до стайні. Мука була. Але і тут курудзи є, видите, лише то, що під снігом. Я навіть не збираю, сніг розтопиться, і вони все тут видзюбають. Ну, знаєте, тече стріхи, капає, знаєте, бо того, що такого морозу нема. Ну, але все одно щось там чуть-чуть та є. Не знаю, може 0, може 1. Ну, отак. Іду сиплю яблука їм. Але туди, сюди не буду. Вони всі зайдуть. Або поховалися під крилятники. Кроликів немає, все. Вже кроликів немає. Ні одного. Нам їх і не треба. Поки що. Де треба, то тоді ми. Або, видите, і тут курузи, і та шкаралупа з яєць. Іду, набрала відро яблук і йду їм висиплю яблука. Тут є трошки припорчене декотре, а декотре добре. Ну, та най будуть і добре, мені що. Най будуть і добрі, хто їх буде їсти. Добре, висиплю їм яблука. Тю-тю-тю-тю.
Висиплю вам яблучка, а так зараз ще здойму їм сінця. Ну і вони сіно поперебирають. Щось з'їдають, щось там перебирають, щось як є. Аво, аво тако. Аво тако. Видите? Видите, як їм висипаю яблука? І все, і вони зараз моментом, ну, я не кажу зараз, але за весь день вони ті яблука всі стереблять. О, дуже люблять яблука. І червоний бурак. Моркву не дуже, але я їй даю моркву. І та все тако кидаю цілком. Нічого я не вару, нічого я не кришу, все тако кидаю, як є. І все. І вони все з'їдають. Отак. Трохи боються, ховаються від мене, знаєте, бо їх прийшлося лапати, то вони трохи мають, ой, трохи мають страх такий. Але стайню закривається, їх дуже багато, і в стайні тепло. Тут навіть кітка ночує, одна, сивенька. Так собі любує тут ночувати. Коти в нас в хаті не живуть. Коти до хати в нас не йдуть. Не то, що ми їх не хочемо, вони самі не йдуть. Видите, що робиться? Яка фурделиця? Видите? І то сьогодні, певне, цілий день то буде так. Ну, най буде. Зима. Коби була, би було чуть морозу, і най буде зима. Ну, як має бути таке болото і капарство, то найкраще буде зима. Взяла собі томатний сік до хати. Заберу. Але йду ще сіна наберу, а тоді. Дивіться, так мете, що туди далі село не видно. Туди до моєї сестри і не видно туди на гору. Бачите, що робиться? О, що воно робить? Але я так люблю су пору, тако, щоб був сніг. От щоб був сніг і трошки морозець, то якраз файно, бо то якраз є зима. А не то, що таке во капарство. І вітер, вітер. Тут в нас, кажу, в нас вітер, так, ну там в сестри на горі, я там ходила до неї тепер во у свята, я вам чуть-чуть покажу. То там взагалі, там голову зриває, там голову зриває, але файно, але файно, все одно файно. Ми так привикли, ну, знаєте, от я так привикла і мені все подобається. Така красота. Так швидко час збігає, що ще трошки і вже прийдеся в кінці січня, напевно, що, чи як вийде, вже прийдеся дерево чистити. Ну, так, так, скоро час збігає.
Дуже, дуже скоро. Аж дуже. Сливки, лишилося цих три сливки у нас, і їх видно, як гонісь. І треба тут все почистити. Буде, ну, нічого, нічого. Це не саме головне. Це не саме головне. А тут сіно маємо. Що, кицю? А? Що нявкаєш? А тут сінце. Ну, курям стане. Кроликів нема, то курям стане. Готовили для... Готовили, подивіться, видите, де поліз. Готовили для крилів, але не треба, рішили, що не треба. Тут коти залізають спати. От в сіно ще залізають спати, то там, то там. Їм тут нічого. Добре. Маю такий мішок. Такий, знаєте, що мені племінниця, напевно, що мені дала. Була ось такі мішки з целофанами дає. І я сюди набираю, в нього добре сіна набрати. Наберу сіна і буду мати. Трохи висипала, а трохи зараз ще зараз висиплю для курей. Отако. Знесла я вже то сінце, видите, набрала того сінця, знесла. І снігу нема дуже багато. Файно, якби було снігу багато. Але нема, нема. Отаке показую вам вже у снігу наш садок. Чеснику не садила. Зовсім абсолютно ні цибулі, ні чеснику я не садила, воно не потрібне. Маю багато чеснику, може, хто хоче, я продам. Чесник продам подешевше, лиш би його продати, бо того, що він змарнується. Отак. Ой, причепилася. Отак. Так що я нічого не насаджувала. Абсолютно нічого не насаджувала. Тімка, ходи сюди. Десь побіг туди в ті хащі. Не пішов сюди. Але йому не холодно, то шуба його та гріє. Ой, зачіпаюся я шапку за гіляки. Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Бачите, яка я. Холодно, я навіть не взяла той тримач, холодно, і в руки холодно, і всюди холодно, оділась червона. <laughs> Нічого, як є, як є. Ой, дує, дує. Село і люди, ні? Село і люди. Маємо те, що маємо. <laughs> Що ми зробимо? Все файно, все добре є. І так буде. Прийде весна, прийде тепло, буде по-другому.
<laughs> Несу їм тут сіно, насиплю трохи. Все не буду, все не буду. Але трохи мало, трохи дала сіна. Зараз ще трохи їм накидаю. І най вони перебирають, знаєте. От най вони перебирають тут в тій стайні. Котре схоче вийти, котре не схоче, то не вийде. Я тоді вже вечором лише прийду, їх закрию і все. І все, більше до них нічого їм на вечір не даю, нічого, абсолютно, абсолютно нічого. Най з'їдають то, що є. Бачите? Бачите? Вони там файно парпаються. Я ще їм туди дам. От відкрила ту другу клітку і їм туди. Та я що не все. Зараз все висиплю туди сей мішок. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Не бійтеся. Не бійтеся, я вам нічого не зроблю. Ідіть, виходьте, як маєте бояти, виходіть звідси. Видите, видите? Ціла череда. Ой, висиплю тут то сіно. А вони. О, видите? Я його висиплю, а вони зайдуть і тут будуть собі перебирати. Тут перебирати, не перебирають, а що будуть робити? Не тікайте на двір, не тікайте. Я сі уступаюся звідси. От тут накидала їм ще, бо тут маленька кліточка. Ну, от ще їм туди. І най вони собі там перебирають. Просто це треба підперти, знаєте, чимось треба його підперти, би вона сі не закрила. Кітка щось там. Що ти, кітка, нюхаєш, га? Що ти, кітка, там нюхаєш? Зараз чимось підопру. О. Видите? Підопру якусь цеглу зараз, щоб сі та дверка не закрила. Ага. Що наблюдаєте? Що, наблюдателі, наблюдаєте за мною, га? Чи я вас не хапаю? Ні, ще поки що не хапаю. Ще поки що я вас не хапаю. Йдіть звідси. Ну, йдіть звідси. Не бійтеся. Не скачіть по стромах. Йдіть звідси. Так, все. Все. Видите, як годую? О. Вони зараз зайдуть всі назад всередину, бо там вже ж холодно, ні? Вітер дуже. Ну от, вже йду. Видите? Цеглу підперла там. І видите, як вони вже всі будуть там заходити. О! Подивіться. Вони тут собі всі будуть парпати, доки вони тут ось сіно, кури то люблять. А кури то люблять. Так. Щось собі знайдуть, щось собі там здьобають. І так будуть забавлятися. Ну, а що робити з ними? Куди їх подіти? Зелені нема, сніг, то щось мусить кури з чимось забавляти, ні? Ну, зараз сюди всі збіжуть, всі.
Добре, ступаюся я від них. Трохи вчистила сніг, а воно знов намете. Ну, але трохи щищаю, бо, ну, навіть так не буде. Коли, ну, або маю шуфлю, як сі розтопить, то добре, а як воно замерзне. Звідти там на плитці, то воно там, знаєте, замерзло, і сніг зверху падає, навіть туди, бо плитку там, ну, поб'ю, навіть туди не хочу йти. А сюди трохи пошкрабувала, та можна і сюди ще трохи, знаєте, пошкрабувати, аби його тут не було, того снігу. Що робити? Що робити? Сніг, Тімка, ти би шкрабав той сніг. Отак, помаленьку. Нічого, дуже добре. Все дуже добре. Ззаду там нема за хату снігу, бо я тут почистила, а там дивилася ззаду за хату, то там за хату нема. Ну, докладно так, знаєте, не чищаю, бо воно дещо замерзло. Отако. Село, село і в селі роботи дуже багато. Знаєте, в селі дуже багато є роботи. Хоч зима, хоч літо, то в землі багато є роботи. Але все одно вже в хаті, знаєте, я не вишиваю вже тепер, нічого тепер такого не роблю, бо я не бачу і я тим не займаюся вже. Отак. А тут заберу. Сюди кладу лопату, тут скидаю ті свої. Бачите, це в тім літнім душі так. В літнім душі. О, ще мої шльопанці. З того перезуваюся з тих кальошів і йду. Знаєте, як що вам докладно показую. Все докладно. <laughs> Давно не знімала, давно не знімала, давно не показувала. Так, взяла помідори, взяла, а забрала два яйця. Видите? Давала псам їсти, псові і котам. І томат, сік томатний, персики і помідори. Забираю то все до хати. Отак, йду до хати, бо вже в руки так змерзла, що ну. Ще вам тут покажу. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всього вам доброго, мої дорогі.
От який вітер. І на туї, головне, на туї, то все туї в снігове, все в снігове туї. Ага.